Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові ділитись головними подіями четверга. Всі деталі вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сорок восьма доба широкомасштабної війни. Цієї ночі, двадцятого червня, російські терористи застосували проти України тридцять шість засобів повітряного нападу. Сили протиповітряної оборони України знищили всі двадцять сім шахедів та п'ять ракет, чотири крилаті та одну керовану. Зокрема, цієї ночі окупанти вкотре вдарили по об'єктах цивільної енергетичної інфраструктури. Як повідомляє Укренерго, пошкоджено обладнання об'єктів енергетики у чотирьох областях – Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій та Київській. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Вони забезпечують нам спокій і життя, ризикуючи власним. Ворог не полишає спроб захопити Україну. Відтак наші захисники потребують додаткових сил у боротьбі з російськими окупантами. Як стати на захист батьківщини у складі восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади, обравши фах до душі, розповідаємо уже за мить.
двадцятип'ятирічний Максим Матвєєв став на захист України ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З тих пір він на варті спокою українців, на варті територіальної цілісності й незалежності нашої держави.
Були до повномасштабного вторгнення під Маріуполем, на Горлівському напрямку. От, з початком повномасштабного вторгнення це Київська область, Чернігівська, Харківська, Донецька. От, і по сьогоднішній день знаходиться підрозділ в Донецькій області.
На початку своєї служби Максим був водієм в мінометній батареї, а з початком повномасштабної війни став оператором Б П Л А. Для цього він пройшов відповідне навчання, а опісля відправився на позиції кришити окупантів за допомогою так званих пташок.
Дуже така цікава робота, там і розвідувати, і знаходити ворога, і завчасно попереджувати наш особовий склад про наступ ворога, про, ну, про їхні дії, коригування артилерії, Так само знищення ворога за допомогою дронів, за допомогою звичайних мавіків, за допомогою F P V. Зупиняються і штурми, і знищується техніка ворожа.
Утім, наразі операторів Б П Л А вкрай бракує, як, власне, не вистачає зараз і військових різного спрямування.
Зараз найбільше в З С У потребуються люди, які мають бажання, які вмотивовані, які бажають навчитись захищати батьківщину, Україну, готові психологічно і морально до цього всього. Не вистачає сержантів, солдатів, операторів Б П Л А дуже не вистачає. Стрільці, також артилеристи. Ну, в принципі, по всім напрямкам зараз людей дуже не вистачає.
Окрім цього, не вистачає фахівців з цивільними професіями. Йдеться про психологів, медиків, водіїв тощо. Відтак військовослужбовці запрошують усіх небайдужих доєднатися до військової служби. Долучитися до навчання можуть і люди, які не мають військового досвіду. Що важливо, кожна людина може обрати підрозділ та спеціальність, де вона хоче проходити службу.
Береться до уваги те, в якому підрозділі, по якій спеціальності людина бажає йти служити. Наприклад, хоче він піти в артилеристи, його направляють в артилеристи.
Охочі стати на захист держави можуть звертатися безпосередньо у військову частину.
Військова частина проводить співбесіду з людиною, дивиться, проходяться тести психологічні, моральні, по стану здоров'я, щоб людина була придатна обов'язково. Надалі вона направляється в Т Ц К для проходження медичної комісії, їй надається письмова згода від частини. І після проходження медкомісії людина направляється в навчальний центр, в залежності вже від вибору її військової спеціальності. Вона відправляється в той чи інший навчальний центр.
Тривалість навчання залежить від вибору військової спеціальності. Тільки після здобуття необхідних навичок людина відправляється на військові позиції для виконання своїх завдань. Бажаючи долучитися до військової служби, можуть звернутися за телефоном, який ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
До останнього подиху захищав свободу та незалежність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдату Которову Денису, воїну військової частини А сорок шість тридцять вісім, останню шану віддали в місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Засідання Групи Семи, Саміт миру та конференція з відновлення у Берліні. Результати цих надважливих для України заходів обговорили під час спеціальної події Київського безпекового форуму за участю послів держав-членів джі сім. Детальніше про основні меседжі представників політичної еліти світу розповідаємо далі.
Підсумки саміту миру та зустрічі лідерів Групи Семи. Що очікувати Україні у контексті міжнародної підтримки після цих знакових для ходу війни подій? Дискусію з цього приводу запропонував Київський безпековий форум, як завжди, з обговореннями на найвищому рівні. Цього разу спікерами виступили дипломати, посли країн наших стратегічних партнерів. Як зазначив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, останні події на міжнародній арені засвідчили єдність світу навколо України.
Хотілося б, але, на жаль, шлях дуже далекий. Кажу свою з вашого дозволу. Ця подія прийняла рішення про конфіскацію, але вона прийняла інше рішення – п'ятдесят мільярдів доларів.
Зокрема, саміт миру показав всебічну підтримку нашої держави у війні з Росією, а також посприяв появі України на ключових шпальтах світових медіа. Своєю чергою, конференція з відновлення в Берліні стала своєрідним економічним Рамштайном. А саміт Групи Семи дав ще один сигнал Путіну, що його активи ніхто не звільнить з-під арешту. Більше того, Україні нададуть п'ятдесят мільярдів доларів з доходів від арештованих російських коштів.
Але я підозріваю, що механізм буде наступний. Ті процентні доходи, які можна отримувати від трьохсот мільярдів арештованих російських грошей, будуть накопичуватись, і за рахунок цих коштів Україна буде отримати фінансову допомогу. Якщо ми з вами проведемо просту арифметичну дію, це означає, що група країн семи сказала Путіну: ми готові тримати арештованими ваші гроші десятками років, тому що принаймні треба десять років на те, щоб накопичити п'ятдесят мільярдів. Ми не відмовимось від України і ми будемо підтримувати Україну не просто стільки, скільки можемо, а стільки, скільки це потрібно для того, щоб Україна перемогла.
Ми вважаємо, що це тільки перший крок. Я знаю, що має бути конфіскація всіх активів, але це перший крок, і я думаю, що прагматична і дуже корисна. Тому що через використання прибутків на такі активи ми можемо е, мати позики для України на вартості п'ятдесят мільярдів доларів. То зараз Росія плаче, платить за оборону України.
Пані посол Канади в Україні Наталка Цмоць, яка щойно перед форумом приїхала в Україну, своєю чергою наголосила, що війна, яку веде Росія, війна на виснаження, а отже підтримка світом української економіки надзвичайно важлива.
Якщо це відповідає на ваше запитання. Але я думаю, що те, що мій колега сказав в плані ці, це було те, що ми всі позиції, і ми бачимо, і я вважаю, що навіть удари по енергетичній інфраструктурі робляться з метою дестабілізації економіки України.
Energy infrastructure is with the mind of destabilizing the economy of Ukraine. So the way we support Ukraine, and this, I was at the first day of the Berlin conference, so you really hear this loud and clearly, is that unite, being united with Ukraine means supporting Ukraine's economy, stabilizing it and growing it.
Тобто те, як ми підтримуємо Україну, і я була в першому дні Берлінської конференції, де ми це чітко почули, це нам треба бути об'єднаними з Україною, означає підтримувати українську економіку, стабілізація і зростання.
And the more we integrate Ukraine's economy to Europe, to Canada, and others,
І чим більше ми будемо інтегрувати українську економіку в Європу, в Канаду, в інші, е, системи, тим потужнішими і сильнішими ми будемо.
Разом з тим, президент Центру вивчення і дослідження політичних рішень Ніколя Тензер висловив переконаність, що Росію можна запрошувати на переговори лише після її поразки, адже розмови про мир лише
Української цілісності. Я дуже вітаю також підтримку виграти цю війну однозначно. І
Дуже оманливою, по суті.
підтримують російські наративи, які спостерігаються у багатьох столицях.
Ми просити Росію зараз до переговорів.
Спочатку Україні необхідно перемогти у війні.
It's the war summit, because we have, first of all, to win the war.
зараз, мабуть, рано говорити і проводити саміт миру, треба проводити саміт війни, оскільки, перш за все, спочатку треба перемогти у війні.
And it's absolutely needed, in my view, to have this goal in our minds and to have, I mean, the resolve to provide Ukraine and maybe one day to step in even further uh, for Ukraine to absolutely win this war.
І це має бути наша спільна мета. Ми повинні надати всі все необхідне для України для досягнення цієї цілі, для того, щоб Україна могла
And the time is of the essence here. I am, of course, watching all the news from the front.
виграти цю війну однозначно і безповоротно.
I was in Ukraine so two
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це абсолютно справедливо.
На Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Є загиблий та травмовані. Так, у селі Кадубівці шістдесятишестирічний водій на автівці зіткнувся з вантажівкою під керуванням шістдесятип'ятирічного мешканця Чернівецького району. У результаті аварії водій легковика загинув на місці від отриманих тілесних ушкоджень. Його пасажирку доправили до лікарні з травмою ноги. Інша Д Т П трапилася у селищі Дністровського району. двадцятивосьмирічний водій автомобіля не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з електроопорою. З тілесними ушкодженнями його госпіталізували до лікарні. У Чернівецькій області за добу ліквідовано вісім пожеж. На одній з них вогнеборці врятували життя людині. Зокрема, сьогодні вранці двадцятого червня виникла пожежа в квартирі на четвертому поверсі. Із приміщення квартири вогнеборці допомогли вийти власниці, врятувавши їй життя. Причина пожежі та збитки встановлюються. Також вчора, дев'ятнадцятого червня, тричі було загорання на відкритій території. Загалом вогонь знищив понад півтора гектара сухої трави. Решта пожеж рятувальники ліквідували у Чернівецькому районі та місті Чернівці. Юні журналісти з перших кроків у професії прагнуть зрозуміти, як працює телебачення. У період літніх канікул студія ТВА традиційно набуває нового статусу – екскурсійної бази для школярів, майбутніх журналістів. Щоб допомогти дітям зорієнтуватися у цифровому світі, телеканал ТВА продемонстрував, як створюється медійний контент. Всі деталі далі у випуску.
Такі юні, а вже цікавляться журналістикою. Телеканал ТВА відкрив свої двері для майбутніх медійників, показуючи, як все працює за лаштунками телебачення. Сьогодні вони мали унікальну можливість побачити телевізійну кухню зсередини. Екскурсія розпочалася з ньюзруму. Тут вони побачили, як наші журналісти працюють над створенням новинних сюжетів. Кожного дня команда ТВА проводить наради, де обговорюють головні теми дня, розподіляють завдання і визначають пріоритети. Після цього група перейшла до студії новин. Там вони побачили, як ведучі готуються до ефіру, мали змогу поставити запитання про те, як створюється сценарій новин, як проходить підготовка до ефіру і як долаються технічні складнощі. Також гуртківцям показали апаратну кімнату, де стежать за якістю сигналу, координують роботу камер та звуку, тобто дали можливість зрозуміти, наскільки важлива командна робота і як багато людей залучено до створення одного випуску новин. Керівниця медіагуртка «Промедіа» наголосила, що головне завдання цієї екскурсії – показати студентам, що таке картинка в телевізорі, що це складний механізм, який на кожному етапі вимагає уважності, оперативності, креативності та високого рівня професіоналізму. Пані Лілія каже, що й сама в захваті від побаченого.
В сучасному світі телебачення відіграє важливу роль. Воно виконує дуже важливу функцію, так? Інформує людей про новини, про важливі події. Нам дуже все сподобалося, масштаби вражають, все дуже класно, стильно. Ну, перше, на що ми звернули увагу, це, звичайно, дизайн студії. Ну, все дуже красиво, стильно, сучасно.
Самі ж вихованці медіагуртка розповіли, що раді отримати можливість побувати на каналі та спробувати себе в новому амплуа. Вони кажуть, що тепер без вагань прагнуть розвиватися далі, щоб у майбутньому таки працювати в медіа.
Мені взагалі дуже цікаво взагалі подивитися, як працює телебачення, як все відбувається зсередини. І, звичайно ж, ну, вперше, коли я зайшла, мені дуже сподобалося така дуже класна атмосфера. І, ну, мені тут подобається, тут так комфортно.
Я хотіла прийти, я хотіла побачити, як все влаштовано, де стоять камери, де суфлери, як це все відбувається. Мені дуже сподобається, тому що реально атмосферна студія, дуже класна.
Телеканал ТВА щиро вірить у потенційних колег та радо підтримує їх прагнення до професійного становлення. Діана Добинда, теми дня ТВА. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я з вами прощаюсь, бережіть себе. На все добре.